Чого чекати від держави, коли дозволять військовим частинам звертатися до суду без обмежень будь-яким часом, день, місяць, рік з моменту зникнення солдата, щоб визнати його безвісті відсутнім? Законопроектом тринадцять шістсот вісімдесят дев'ять від двадцять п'ятого вересня двадцять п'ятого року пропонується внести зміни до Цивільного кодексу України, які дозволять військовим частинам звертатися до суду та визнавати безвісті відсутніми військовослужбовців, які зникли безвісті під час виконання бойових завдань, без обмеження строком такого зникнення. Тобто теоретично можна допустити, що і через тиждень В Ч набудуть право звернутися до суду і визнати солдата безвісті відсутнім. Так, статтю сорок три України пропонують доповнити частиною четвертою такого змісту. Особа, яка проходить військову службу та зникла під час виконання бойового службового завдання в умовах воєнного стану, визнається безвісті відсутньою за рішенням суду. При цьому за наявності акта службового розслідування військової частини, погоджено з відповідним органом військового управління, визначеним центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізує державну політику у сфері оборони, рішення суду може бути ухвалено незалежно від строку, що минув з моменту зникнення такої особи. Звісно, ми розуміємо, що за наслідком отримання військовою частиною такого рішення суду далі буде йти припинення нарахування та виплати грошового забезпечення родинам, оскільки відповідно до абзацу шостої частини шостої статті шість прим. один Закону про соціальний і правовий захист військовослужбовців зазначено, що виплата грошового забезпечення родинам здійснюється до повного з'ясування обставин захоплення військовослужбовців у полон або в заручники, інтернування військовослужбовців у нейтральних державах або зникнення безвісті, їх звільнення з полону або визнання судом безвісті відсутніми чи оголошення судом померлими. В усіх випадках виплата грошового забезпечення здійснюється не більше, ніж до дня виключення військовослужбовця із списків особового складу військової частини. І для цього пропонується внести зміни і до Цивільного процесуального кодексу, а саме, тут уважно, друзі, у разі зникнення фізичної особи під час виконання бойового службового завдання в умовах воєнного стану заява може подаватися також за місцем дислокації військової частини, до якої належала особа на момент зникнення. І як ми бачимо, все для зручності військової частини. А як же родинам, наприклад, похилим батькам, як вони будуть відвідувати судові засідання, яким чином вони будуть виражати свої думки? Звісно, ви можете казати про послуги адвокатів, але ж це ж ціна, це вартість і плюс велика відстань.
Територіально велика це відстань. І це ще не все, друзі. Дещо хочуть змінити і в переліку осіб, які мають право отримати грошове забезпечення у разі відсутності особистого розпорядження. Зміни, скажімо так, досить непогані, але давайте слухаємо далі і уважно. Зміни будуть стосуватися батьків і неповнолітніх дітей. І так, у разі відсутності особистого розпорядження на випадок полону грошове забезпечення виплачується дружині, чоловіку, законним представникам, малолітніх, неповнолітніх дітей, дітям з числа осіб з інвалідністю з дитинства незалежно від віку або їх законним представникам, повнолітнім дітям, які перебували на утриманні військової служби, та непрацездатним батькам військовослужбовця, крім тих із зазначених осіб, які або одержують аліменти, або ж батьки, які були позбавлені батьківських прав, і ці права вчасно не поновили. Таким чином, сьогоднішня редакція передбачає право на отримання грошового забезпечення всіма батьками без виключення, а майбутнє в разі прийняття тільки непрацездатні батьки. Тобто це або люди з інвалідністю, або ж пенсійний вік. Повнолітні діти в чинній редакції мають право лише в випадку, коли зниклий військовослужбовець був їхнім законним представником. А на практиці це був один єдиний випадок, коли повнолітня дитина через психічне захворювання була визнана судом недієздатною. У разі відсутності осіб, зазначених вище, то грошове забезпечення зможуть отримувати діти повнолітні, брати, сестри, без примітки, законним представником яких є військовослужбовець. Це так, як норма діє зараз. Так? І якраз ці зміни я вважаю правильними і з точки зору закону такими, що приберуть суперечності із сімейним кодексом. Друзі, кому дане відео було корисне, прошу зробити його репост, поділитися з вашими друзями. Мабуть, можливо, їм інформація ця буде також цікава і корисна, як і вам. Також я прошу підписатися і поставити лайк.